Друзі, хто планує отримувати захист у Швейцарії, особливо якщо це для вас буде другий захист, але це не обов'язково, маю для вас тривожну новину. Українським біженцям у Швейцарії у цьому році, у двадцять четвертому, стало складніше отримувати статус С. Про це говорять і мої знайомі, і новини. Зросла тривалість розгляду заяв, зросла кількість відмов. Давайте у цьому відео детально розберемося. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. Поки що лайк не ставите, поставите, коли додивитеся, але підписатися на канал я вас закликаю вже зараз. Ну що, влаштовуйтеся зручніше? Поїхали. Отже, українським біженцям у Швейцарії стало складніше отримувати статус захисту С. Дійсно зросла і тривалість розгляду заяв, і кількість відмов. Про це пише видання ес ер еф. З чим це пов'язано? Для українських біженців отримання захисту відбувалося раніше дуже швидко і без усіляких бюрократичних затягувань. Ця система дуже добре працювала ще торік. На початку двадцять третього року було схвалено дев'яносто сім відсотків заявок на отримання статусу захисту С у Швейцарії. Тоді рішення приймалося в середньому упродовж двох тижнів, і це швидко. Але, на жаль, ситуація змінилася у двадцять четвертому році. З початком року тривалість процедури розгляду заявок збільшилася в рази. Зросла і кількість відмов. У січні цього року кожне третє рішення було негативним. За весь перший квартал були схвалені лише вісімдесят відсотків заяв на захист. Це означає, що кожному п'ятому біженцю з України міграційні чиновники відмовляють у наданні статусу захисту С у Швейцарії. Що говорять офіційні особи? За словами прес-секретаря Держсекретаріату з питань міграції Магдалени Раст, це пов'язано з тим, що на отримання статусу С претендує все більше заявників, які вже отримали статус захисту в інших країнах. Тому ці люди більше не отримують статус захисту у Швейцарії. Тобто у Швейцарії вже не можна буде отримати другий чи який за рахунком у вас тимчасовий захист. Але ця новина стосується не тільки цієї категорії людей. Загалом ще з осені минулого року Швейцарія все частіше відхиляє заявки на захист, і швейцарська влада також почала ретельніше перевіряти документи. І з чим це пов'язано? На початку року місцевих ЗМІ з'являлася інформація про те, що для отримання дозволу на проживання у Швейцарії використовували підробні або незаконно придбані українські паспорти. Тож виникла підозра, що не всі, хто звертався за захистом у цій країні, насправді мали на нього право. Тож тепер на розгляд документів за заявою про захист Держсекретаріат з питань міграції Швейцарії витрачає майже три місяці. Через це зростає кількість заяв, які очікують на розгляд. Вони буквально накопичуються, зараз там вже довжелезна черга, очікують на розгляд шість тисяч триста сімдесят шість таких справ. Між іншим, це майже так само, як було після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну.
З початку року оформлення статусу С проводять лише у Федеральному центрі надання притулку в Берні. Майте на увазі, якщо ви збираєтеся їхати. Сподіваюся, що ця новина була для вас корисною. Якщо це так, будь ласка, поставте цьому відео лайк, порекомендуйте його друзям. Я намагаюся тримати вас у курсі усієї важливої інформації. Подивіться також інші відео на каналі, можливо, вони вам будуть корисними. Наразі дякую за перегляд і до зустрічі у наступних випусках.